Лише примара ще недавно затишнього міста Мирноград на Донеччині росіяни що далі, то більше перетворюють на руїну. Житлові квартали щоденно руйнують ворожі бомби та артилерійські снаряди в бік міста з півдня. І так само щодоби останнім часом значно збільшився тиск, намагається пробитися російська піхота. Кореспондент ТСН Олександр Моторний почув усе це з перших вуст мінометників 38-ї окремої бригади морської піхоти, що входить до складу 30-го корпусу. Воїнам дуже потрібна допомога у придбанні дронів та захисного радіоелектронного обладнання. Тож QR-код на ваших екранах буде упродовж сюжету. І це найпростіший спосіб, щоб підтримати наших захисників. Тому за можливості не залишайтесь осторонь.
Їх було три. До крамниці тут пошта була. Жодного військового, жодної собаки тут не було. А саме лягло чітко в центр крамниці.
Це Мирноград за півдесятка кілометрів на схід від Покровська і зовсім поруч з теперішньою лінією фронту. Не так давно, як засвідчує напис, це було чисте і затишне місто. Та рашистські бомби, снаряди і ударні безпілотники. Що далі, то більше перетворюють житлові квартали Мирнограда у гори розтрощеного бетону, скла та цегли.
Цей літачок, машина стоїть далі. Зараз пройдемося.
Це крило від одного з московицьких безпілотних літаків «Камікадзе». Саме цей просто на дорозі поміж розквітлого бузку і молодого листя поцілив у мікроавтобус. Цивільне авто їхало у бік фронту на місцеве кладовище.
На кожному кілометрі машина стоїть, і всі цивільні. Газелька, чуєш, їхала ховати людей. Залетів літачок, згоріли всі, прикинь.
Ворожі дрони на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту, власне, як і усюди на прифронтовій території, зараз залітають на багато кілометрів у тил і полюють та атакують без розбору будь-який транспорт у межах досяжності.
У нас был випадок, когда дрон уничтожал машину. Мы приехали, и нас сразу начал знищувати.
Та найстрашніші, визнають українські військові, то рашистські каби.
От один сидить, такий пережив КАБ.
Ви, да?
Да, він скільки два рази пережив.
Та, відчув. Лучше не відчувати.
Він зізнається сам, не знає чому, але маніяк. Псевдо, припускає, побратими дали після того, як навідник мінометного розрахунку двічі вижив під ударами московицьких авіаційних бомб.
В гараж прилетів.
Там, де ви поруч базувалися, да?
Так.
Відтоді, розповідає навідник мінометного розрахунку 38-ї окремої бригади морської піхоти, мало що змінилось. Як більше каби летять? По передньому краю чи
Ну, тут в основному по Мирнограду летять. Ну, в основному по місту летять.
по місту? Тобто не по лінії бойового зіткнення, да?
Так. В основному по місту багато.
По тилу, да?
Постійно по рації передають КАБ Покровськ, КАБ там Мирноград, КАБ там, навіть ці, як то його є, Удачне, туди та сторона, типу, постійно. Да.
Каби, от них буває два, три підряд, п'ять підряд.
У бік міста, каже командир міномету, наразі знову щодоби намагається пробитися і ворожа піхота.
Вони останнім часом активізувалися, вони раніше тихо було.
Та хто його знає? Ну зараз, да, ця сторона пішла. Було раніше тихіше тут.
Да.
А зараз цю сторону вже почали більше.
Вони таке, що
Вчора було весело, сьогодні так тихіше.
А весело то як?
В атаку десь йшли, чи що вони там, ну трошки шумно було.
Довго це тривало?
Ну, майже день йшло.
Розповісти деталі того багатогодинного бою південніше Мирнограда слюсар не встиг. Завадили московити.
Підготувати три міни, план на заряді шостому.
Що, погнали? Все, до міномета.
Вулик, вулик.
З настанням темряви, і це не дуже типово для останнього часу, кажуть морпіхи 38-ї, поблизу лінії зіткнення помітили рух ворожої піхоти.
Уши.
Стріляти у темряві, відверто зізнаються морські піхотинці, дуже незручно. Спалах від пострілу видно на багато кілометрів довкола, а надто дронам противника з тепловізійними камерами. Окрім усіх складнощів, особливість от нічної стрільби ще й в тому, що просто не можна фізично світити, а там рисочки, ділення, вони геть непомітні, і хлопцям доводиться в буквальному розумінні з запальничкою або ж там маленьким ліхтариком підсвічувати, але головне так, щоб не помітили ворожі дрони.
Слухаємо воздух.
Приціл. Більше 6.
Готовий. Готовий.
В одну вогонь. Прийом.
Пішла.
Від середини квітня на ділянці їх відповідальності, розповідає головний сержант мінометної батареї 38-ї бригади морпіхів, почали з'являтися групи рашистських мотоциклістів. І то, визнає художник, напевно, найважча ціль.
з міномета, так як по мотоциклі тяжко попасти, звісно. Там більше на заборону йде.
Готовий. Пішла.
Всі знищено. Дякую за роботу. В укриття.
Плюс, плюс. Хто знає, що вони задумали, щось атака, видно, йшла якась.
Цього вечора у напрямку Мирнограда спроб ворога атакувати піхотою більше не було. У морпіхів 38-ї з'явилась вільна хвилина на небойові нотатки. Чудово. Дякую вам. Дякую вам. Тепер у нас є підписаний прапор 38-ї. З Покровсько-Мирноградського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».